Вчителю за доброту й терпіння, за всі знання і за уміння ми дякуємо. В осінній теплий день бажаємо радощів, натхнень.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Вітаємо з професійним святом! Зичимо щастя, здоров'я багато. Для вас сьогодні посмішки, вітання, найкращі, найщиріші побажання.
Педагогом не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить.
Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любити.
Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать.
Безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Зі святом дозвольте вас привітати! Щастя, здоров'я, добра побажати!
Пошани, тепла і довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку.
Працюється легко вам хай і живеться, а все, що на думці, хай одразу вдається.
Зі святом працівника освіти вас вітаємо! Всього найкращого у світі бажаємо!
Ви пейзаж, ви як картина, ви фарби літа і весни. Разом ми всі одна родина, нам радісно і восени.
Складаємо із нас велике серце, що з нами б'ється в унісон.
Створили мелодичне скерцо, що коштує на мільйон.